Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання текстових документів, використовуючи текстовий процесор Microsoft Office Word. Сьогодні розглянемо графічні зображення у текстових документах. Зображення може бути рисунок, фотокартка, картина, фігура, креслення, ескіз, схема, діаграма. Які властивості можна змінити у зображення? Наприклад, розмір, використовуючи відповідні маркери, щоб не втратити пропорції ширини і висоти оригінального зображення, бажано змінювати за кутові маркери, межі, колір, товщина, тип, контрастність та яскравість, обтікання текстом. Для роботи з графічними зображеннями необхідно перейти у вкладку «Вставлення», група інструментів ілюстрації. Працюючи з графічним зображенням, наприклад, малюнок, відкривається тимчасова вкладка «Формат» з відповідними інструментами. Наприклад, група «Зміни» дозволяє видалити фон, яскравість та контрастність, художні ефекти, змінити стиль малюнка, межі малюнка, обтинання текстом, порядок розміщення на передній план, на задній план, повернути, відобразити, обрізати зображення, змінити висоту, ширину. Але звертаю вашу увагу, працюючи з зображенням типу фігура, відкривається тимчасова вкладка «Формат» з інструментами, які суттєві для даного виду зображення. Працюємо з комп'ютером, використовуючи будь-який текстовий процесор Word, створимо відповідний файл, в який оформимо листівку «Привітання з днем народження». Завантажимо текстовий процесор, наприклад, через створений файл. Оформимо листівку за поданим зразком. Розміщення об'єктів в даній роботі можна в будь-якій послідовності. Почнемо, наприклад, з заголовку, але використаємо нестандартний метод, використовуючи фігуру з відповідним написом. Для цього перейдемо в вкладку «Вставлення», група ілюстрації, фігура. Фігури поділені на відповідні категорії, зірки та ленти і, відповідно, горизонтальний світок. Додаємо дану фігуру. Відкрилась тимчасова вкладка «Формат», натиснувши за межі графічного зображення, вкладка відповідно закрилась. Дозволить змінити стиль малюнка на власний розсуд.
контур малюнка. Щоб додати текст, можна через вкладку «Формат», «Текст», вирівняти, через контекстне меню «Добавить текст», вводимо «З днем народження», відповідно змінюємо властивості зображення на власний розсуд. Перша частина є. Наступне додамо повідомлення в декілька рядків. Для цього нам потрібно курсор перемістити нижче. Так як фігуру можна вільно переміщувати, в даному випадку курсор можна, натиснувши відповідну клавішу Enter і фігуру повернути назад. Вводимо повідомлення. Додавши текст привітання, змінюємо властивості на власний розсуд, використовуючи відповідні інструменти. Наступний крок. Нам необхідно знайти відповідне зображення хлопчика або дівчинка, в залежності від статі. Для цього завантажуємо будь-який веб-браузер, який встановлений на вашому П К, використовуючи будь-який, будь-яку пошукову систему, шукаємо відповідне зображення для нашої роботи. Звертаю вашу увагу, що зображення можуть бути поділені на категорії. Додамо ключове слово «малюнок», щоб отримати більше. Обираємо будь-яке зображення дівчинки. Один із способів викликати контекстне меню на ділянці перегляду зображення – копіювати зображення. Повертаємося в ділянку текстового документа, бажано з нового рядка, контекстне меню «Вставити» або контрол В. Якщо ви помічаєте, що відбувається відповідно, тобто не вставляється дане зображення, але ви бажаєте відповідне це зображення, другий спосіб викликати контекстне меню, зберегти зображення як, тобто зберегти в галерею на вашому комп'ютері. Наприклад, на робочому столі стандартне ім'я можна залишити.
Відбувся процес завантаження. Ось бачимо дане графічне зображення. І через вкладку «Вставлення», група «Інструменти ілюстрації», кнопка «Рисунок», знайти відповідне зображення і його вставити. І ось бачимо, даним методом зображення, яке ми хотіли, було додано на сторінку. Зменшимо масштаб перегляду і аналізуємо, що зображення, нагадую, бажано змінювати за кутові маркери, щоб не втратити пропорції ширини та висоти. Вкладка «Формат». Нам необхідне дане зображення, що було розміщення з лівої сторони. Потрібно змінити обтинання текстом або через вкладку «Формат», або через контекстне меню «Обтинання текстом». Наприклад, оберемо сквозное і ось помічаємо, що дане зображення можна переміщувати з лівої сторони і, відповідно, змінивши фігури. Наступний крок: нам необхідно розмістити цей об'єкт таким чином, щоб вони, вони не виходили на межі полів. Для цього перейдемо в вкладку «Вид», група «Показати» і встановити відповідний прапорець «Сітка». І помічаємо, що а, робоча ділянка відобразилась для користувача підсказка, де можна працювати. Тому опускаємо фрагмент тексту, опускаємо відповідні об'єкти так, щоб вони не виходили за межі робочої ділянки. Далі група «Демонструвати», прибрати прапорець і сітка зникне. Які ще операції можна виконати з зображенням? Відповідно, нагадую, можна змінити яскравість, контраст зображення на власний розсуд, видалити фон, скасуємо дану операцію. Знайдемо, наприклад, зображення кульок, щоб е, прикрасити нашу листівку. Ключове слово «кульки». Наприклад, використаємо Через контекстне меню копіювати зображення. Повертаємося. На вільному місці через контекстне меню вставляємо. Помітили, що місця на першій сторінці не вистачило, і автоматично зображення перемістилось на другу сторінку. Тому, зменшуючи розміри зображення, бачимо, друга сторінка відповідно зникла. Нам необхідно дане зображення перемістити. Для цього змінимо обтинання тексту і виберемо перед текстом. Перемістивши дане зображення, нам потрібно змінити його напрямок. Формат, упорядкувати, повернути. І бачимо, що можна відобразити зліва направо. Нагадую, не має виходити за межі робочої ділянки. І останній крок. Додамо е, рамку для нашої листівки. Для цього використаємо фігуру, прямокутник. Додаємо зображення прямокутника, вказавши відповідний порядок на задній план, за текстом, назад, щоб всі об'єкти були на цій фігурі. Змінимо формат даного зображення на власний розсуд. Перевіримо, щоб не виходило за межі робочої ділянки. За необхідності опустити всі необхідні об'єкти. Якщо необхідно видалити на графічному зображенні фон, можна удалити фон таким чином, щоб не втратити зображення. Змінюємо відповідно рамку.
Зберегти зміни. Коли ми видалили фон, відповідно бачимо, що потрібно змінити обтинання текстом, наприклад, вокруг рамки. І ось бачимо наша листівка привітання з днем народження. Зберігаємо зміни в документі. Дане зображення, дану листівку через меню «Файл» «Зберегти як» можна зберегти у форматі пі ді еф, вказавши відповідно місце збереження, щоб можна було відкривати через відповідну програму для перегляду зображення. Закриваємо текстовий документ, зберігаючи зміни. І ми з вами бачимо, що у нас є даний файл з стандартним розширенням Docx, який відкриється програм, через програму Word, і файл з форматом пі ді еф для перегляду. Сьогодні ми з вами ознайомилися з об'єктом текстових документів графічні зображення.